Ми вас вітаємо з професійним святом. Дуже вам дякуємо за ваш титанічний труд. Я хочу вам побажати невичерпної енергії, найскорішої нашої перемоги, щоб ми могли жити під мирним небом нашої рідної, незалежної України. Зі святом вас!
Від міського голови теж передаю вітання вам, медичні наші працівники. Ви на рівні наших захисників. З першого дня війни ви приймаєте на себе теж велику відповідальність. Хочу вам подякувати за це, за те, що ви 24/7 допомагаєте, рятуєте, лікуєте, вкладаєте свою душу.
Зі святом всіх вас, здоров'я, наснаги, успіхів в вашій благородній праці. Разом до перемоги!
З Днем медичного працівника хочеться побажати вам, щоб ви були здорові, щоб у вас була велика підтримка.
Мирного неба нашій Україні! Зі святом!
Ви працюєте над захистом нашого населення, а також епідблагополуччя. Це надзвичайно важливо, не дивлячись на скрутні наші часи, ви віддаєте себе роботі, тому велика пошана вам, дяка, ще раз зі святом.
Всім нам наснаги, всім нам здоров'я. Головне, щоб в ваших сім'ях панував добробут, щастя, щоб всі ваші рідні були здорові, а ви за них були спокійними.